Вітаю, шановні! Всі знаєте, які корисні властивості мають наші овочі, вирощені на рідній землі. Сьогодні приготовимо суп-пюре гарбузове. Для цього кілограм гарбуза порізала кусочками, капустина невеличка, дві морквини, дві цибулини, один зубок часнику, картоплина, пів літри води і сіль за смаком. Для того, щоб наші овочі швидше готувались, ми їх поріжемо кусочками. Підготовили, все порізали кусочками і відправляємо в кастрюлю, будемо варити. Дамо ще пів чайної ложки солі. Все заливаємо пів літрою води. Накриваємо кришкою і готовимо на середньому вогні, поки буде готова картопля. По півгодини наші овочі відварилися. Ось перевіряємо вилочкою. Вилочка легко входить. Значить, вони готові, залишаємо, хай прохолоне, б'ємо їх блендером. Такий вигляд має гарбузовий суп-пюре, корисний і поживний. За бажанням можна сюди додати ще сметану, перемішати. Гарбузовий крем-суп готовий до подачі на стіл. Прикрасила зернятами гарбузи. Кому сподобалось, підписуйтесь на мій канал, будемо готувати разом. До наступних зустрічей! Гарбуз – головний овощ зими і осені, який подарувала нам природа.